Доброго дня! До вашої уваги чергова задача з теми кола змінного синусоїдального струму. Це задача підвищеної складності. В задачі задано якесь навантаження, яке задано активним та реактивним опором навантаження, відповідно RN та XN. Це навантаження під'єднано до джерела змінного синусоїдального струму, і крім того, до цього навантаження під'єднано вимірювальні прилади амперметр, вольтметр та ваттметр. Амперметр та вольтметр показують відповідно діюче значення струму та напруги, а ваттметр показує активну потужність навантаження. В цьому колі зроблено два досліди. В першому досліді при розомкнутому ключі S відомо покази амперметра, вольтметра та активна потужність, що споживається виключно ось цією часткою схеми. В другому досліді, коли ми замкнули ключ і підключили паралельно до цієї ділянки ще і конденсатор, в замкненому стані ключа покази змінилися і, відповідно, є такими. За цих умов треба знайти активний та реактивний опір навантаження. Відомо, що активна та реактивна складова опору навантаження, повного опору, їх можна знайти за цими формулами. Це Z-навантаження, це повний опір навантаження. І якщо ми його знаємо, і якщо ми знаємо косинус фі, то добуток ось цих величин є активною частинкою навантаження. Реактивна частка навантаження, відповідно, Z навантаження помножено на синус фі. Тобто, якщо ми хочемо розв'язати цю задачу, то ми повинні з'ясувати, чому дорівнює Z навантаження та косинус та синус зсуву за фазою в цій схемі. Використаємо перший дослід і знайдемо повний опір навантаження, чистого навантаження без підімкненого конденсатора. Відомо, що повний опір – це коефіцієнт пропорційності між діючими значеннями струму та напруги. Тому, якщо ми діюче значення напруги поділено на діюче значення струму, то ми і отримуємо повний опір.
Підставляючи покази вольтметра, тут в кіловольтах задано, бачите, в вольтах і в амперах струм, ми отримуємо 37,35 Ома. Це повний опір цієї послідовно з'єднаної ділянки. Відомо також, що активна потужність в колах змінного синусоїдального струму дорівнює добутку U на I, це діючі значення струму та напруги, вони нам відомі, на косинус фі. А ось косинус фі ми можемо звідси і знайти, ось за цією формулою. Підставляючи значення першого досліду, ми отримуємо, що косинус фі приблизно дорівнює 0,6. Тому ми відразу можемо знайти активну складову опору навантаження, яка дорівнює 22,61 Ома. А ось для знаходження реактивного опору треба знайти синус фі, і це не так-то просто. Складність задачі основна полягає в тому, щоб з'ясувати знак цього синуса фі. Ну, давайте будемо логічно розмірковувати. Якщо ми знаємо косинус фі, то, беручи арк косинус, ми повинні дізнатися і про сам кут фі. Так то воно так, але косинус, ось він на малюнку представлений, це парна функція. І якщо ми знаємо значення косинуса 0,6, то цьому значенню відповідає кут або із знаком плюс, або із знаком мінус. Обидва ці кути мають одне і те ж саме значення косинуса плюс 0,6. Тому треба з'ясувати, яке саме кут або який саме характер навантаження має місце. Негативному значенню зсуву за фазою, ось такому, відповідає активно-ємнісний характер навантаження, а якщо зсув за фазою буде позитивним, то це відповідатиме активно-індуктивному характеру навантаження. Саме значення синус фі ми можемо з легкістю отримати ось із цієї відомої формули. Підставляючи наші числові показники, ми отримуємо, що синус фі, бачите, отут корінь, тобто ми повинні взяти плюс-мінус 0,796, це значення, два значення синуса. І нам треба вибрати, чи плюс 0,796, чи мінус 0,796. Якщо навантаження має активно-індуктивний характер, то йому відповідатиме знак плюс, а активно-ємнісному знак мінус. Для з'ясування характеру навантаження ми скористаємося другим дослідом при замкненому ключі. В цьому досліді паралельно до навантаження підімкнуто конденсатор із відомим ємнісним характером провідності. Давайте подивимося, як співвідносяться повні провідності схеми у двох дослідах при замкненому та розімкненому ключі. При розімкненому ключі Y еквівалентна 1, а воно обчислюється, ця еквівалентна провідність обчислюється як відношення діючого значення струму до діючого значення напруги. Це перший дослід, ось діюче значення струму, ось діюче значення напруги. Ми підставляємо і отримуємо, що приблизно 0,026 Сіменса – це повна провідність схеми при розімкненому ключі. Якщо ми замкнули ключ, ми маємо інші покази амперметра та вольтметра, і ми можемо розрахувати інше значення провідності, приблизно 0,017, 0,018. Але ми повинні мати на увазі і прийняти до уваги, що провідність в першому досліді є більшою, ніж провідність в другому досліді. Тобто в другому досліді повна провідність після підключення конденсатора, повна провідність цього кола зменшилась. Це дає нам змогу з'ясувати, при якому саме характері навантаження, активному чи індуктивному чи ємнісному, це можливо. Давайте складемо еквівалентну схему навантаження ось цього з підключеним конденсатором. Конденсатор має провідність BC. Ми тут користуємося саме провідністю, бо провідність є найбільш ефективним засобом при розрахунку електричних кіл при паралельному з'єднанні. Провідність BC – це провідність конденсатора, вона носить ємнісний характер. Навантаження, ось тут пунктирною рамкою виділено, це якась активна провідність G навантаження та реактивна провідність B навантаження.
При паралельному з'єднанні провідностей вони складаються. Але ми знаємо, що провідність BC тут буде в алгебраїчній сумі із знаком плюс. Тобто загальна еквівалентна реактивна провідність буде обчислюватися як BN, B навантаження, мінус BC. Повна провідність зменшилась, тобто вираз під коренем зменшився. G навантаження не змінилося, тобто змінилася провідність реактивна. Тепер давайте розмірковувати. Якщо б BN, провідність навантаження, була ємнісною, тобто теж із знаком мінус, то по модулю мінус BN мінус BC збільшилося би. І в квадраті ця величина також збільшилася. А якщо повна провідність зменшується, то це відповідає, що якщо ми віднімаємо від BN BC, ця різниця є меншою, тобто ми від позитивного числа віднімаємо якесь інше число. Тобто BN є позитивним. Тобто ми повинні взяти знак плюс синус у формулі для синуса фі, тобто навантаження має індуктивний характер. І тепер ми можемо розрахувати реактивну складову навантаження за цією формулою і отримаємо ось такий результат. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить у вивченні ТОЕ. На все добре.